Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас килимок середніх розмірів. Середніх розмірів. Ще ось такого плану маленький. Під раковину, двосторонній, прорезиновий. Фірма Mark Spencer. Під раковину, маленький, під раковину, під раковину, прорезинений, під раковину, під раковину, м'який, маленький, середніх розмірів. Ще ось такий м'якенький, гарненький, овальної форми. Ще двосторонній рушничок з покриттям проти сковзання, середніх розмірів, середніх розмірів, ще ось такого плану, під раковину прорезинений, прорезинений, під раковину, прорезинений, два штучки, прорезинений, 1, 2, 3, 3, ще прорезинений, м'якенький. Раз, два, три, чотири. Чотири штучки однакових, середніх розмірів, прорезинений, м'якенький, під раковину, ще ось така зірочка з покриттям проти сковзання. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.